На війні загинув захисник із Олександрійщини. сьомого березня під час виконання бойового завдання на території Луганської області загинув наш земляк, житель Олександрійського району Віктор Харлан, вісімдесят восьмого року народження. На військову службу був призваний по мобілізації у жовтні дві тисячі двадцять другого року. У загиблого бійця залишилася дружина, двоє синів, батьки і сестри. Про час і місце поховання Віктора Харлана буде повідомлено додатково. Кіровоградській О В А обговорили алгоритми фіксування шкоди та збитків, завданих підприємствам, установам та організаціям у зв'язку зі збройною агресією Р Ф, базові схеми документування та ознаки допустимості первинних доказів, спричинення збитків та настання шкоди. Були переглянуті висновки судового експерта як належний та допустимий доказ в процесі відшкодування шкоди та збитків і вимоги до нього. Почесний громадянин Олександрії Горобець Василь Трифонович десятого березня відзначає почесний дев'яносторічний ювілей. Жителі міста, колеги, друзі поважають і знають його як людину активної життєвої позиції, патріота рідного міста, майстра будівельної справи. Завдяки Василю Трифоновичу вдалося забезпечити будівництво багатьох об'єктів промислового, соціального та культурного призначення. Зокрема, йдеться про палац урочистих подій, плавальний басейн, лікарні, корпуси магнітних пускачів на електромеханічному заводі та інші об'єкти. До Олександрійської громади продовжує надходити допомога для вразливих категорій населення від міжнародних благодійних фондів та організацій. Останнього разу прибула фура з гуманітарним вантажем від ЮНІСЕФ. Серед отриманого засоби гігієни, що будуть передані людям, які перебувають на безоплатному обслуговуванні в терцентрі та за станом здоров'я і довідкою лікаря потребують використання підгузків. Учасники хору «Мелодія життя» терцентру долучилися до проведення флешмобу «Шевченківські дні в музеї Чижевського». Почули розповідь Тетяни Шуткіної про дитинство Дмитра, його родину та зустрічі поціновувачів шевченківських творів, які саме в цьому будинку організовувала родина Чижевських. Вражені розповіді учасники хору виконали пісні на слова Тараса Шевченка, зокрема «Думи мої думи». дев'ятого березня Збройні сили Р Ф обстріляли об'єкт енергетичної інфраструктури Кіровоградщини. Обстріл спричинив масштабну пожежу. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни і розпочали досудове розслідування, повідомляють в обласній прокуратурі. На місці події працювали прокурори, слідчі, експерти та рятувальники.